Так, дивіться, яка краса. Дитячі велосипеди, біговели, які хочеш, любі кольори.
Курс помінялося знову все, і таке, голову не тримається. Я йому кажу, ну, мені я розумію, що я мені не треба там.
Вже два поверхи складаємо. Вибір величезний по дитячих велосипедах, по біговелах. По дві-трьох років. Так, тут маємо підліткові,
Ні, ну я ж кажу, то ж таке, що буде, що не знати, чи, ну, що думаєш, що от тут такий от.
двадцяті колеса,
Він видавав. Ну він
двадцять четверті колеса, двадцять шості колеса, двадцять четверті десь від метр двадцять, двадцять шості від метр сорок, покришки двадцять сім і п'ять, двадцять дев'ять, нові вживані. Асортимент збільшується, так що вибір на будь-який вкус і колір.
Я думаю, так.